Вношу пропозицію щодо обрання, призначення на посаду міністра, виконуючого обов'язки міністра оборони генерала-полковника Коваля Михайла Володимировича. Михайло Володимирович Коваль, він командира взвода до генерал-полковника. Прошу, пане генерале, сідайте, будь ласка. Він професійний військовий. Прошу підтримати рішення щодо призначення на високі військові посади не за політичною, ні квотною ознакою, а саме за професійною ознакою. І прошу зараз, щоб ми заслухали інформацію від Олександра Івановича Кузьмука.
В цей грізний час очолювати українське військо не може політик, заангажований симпатією до деяких політичних сил. Повинен бути особа військова, для якої є тільки дві речі: український народ і незалежна українська держава. Генерал-полковник Коваль командував в Хирові аеромобільною бригадою, і вона стала кращою в Україні. Він командував танковою дивізією в Новоград-Волинській, і вона стала кращою в Україні. Він був начальник штабу 8-го армійського корпусу, і він став кращий в Україні. Він прибув на посилення прикордонних військ і разом з головою прикордонних військ зробив дійсно європейську і сильну державну прикордонну службу. Він працює день і ніч. Він енергійна, молода, освічена і надійна людина. Я вас прошу і я гарантую, для мене буде особиста трагедія, якщо він не справиться. І прошу вас підтримати.
За 251 рішення прийнято. Регіонів 16, "Батьківщина" 72, "Удар" Кличка 31, "Економічний розвиток" 34, Суверенна європейська Україна 31, "Свобода" 30.
Я чітко розумію всю ту відповідальність і ту довіру, яку ви дали від імені народу України. Я кадровий військовий, я знаю військову справу і дуже її люблю. Я люблю свою неньку Україну. Я хотів би подякувати Ігорю Йосиповичу Тенюху, адміралу, який дуже важкий час для України достойно виконав ті завдання, які на нього покладались. Я з високою повагою відношусь до нього. Я вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу неньку Україну, світле її майбутнє. Дякую за увагу.